Он остановился на знак стоп,
Не виконали вимогу дорожнього знаку два два, проїзд без зупинки заборонено.
Ви що, жартуєте?
и у него горит подсветка номера.
У вас не освітлюється номерний знак.
Це є одна, лампочка друга, обидві світяться.
Просто до водителя.
Інспектор, я зупинився на знак стоп.
Но водитель красавчик.
Та бо ви херню страдаєте, ви із-за лампочки мені в мозг парите.
Саме так.
Я на знак стоп зупинився, лампочка не світить. Я починав рух, воно все працювало. Розумієте, інспектор?
В общем, трюк не удался.
Транспортний засіб зупинений на підставі статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Та можете і
Не остановился на знак стоп. Это нарушение. Не горит подсветка номера. Такое видео прислал нам наш подписчик с города Тернополь, где он ехал и сделал совсем наоборот. Он остановился на знак стоп, и у него горит подсветка номера. Но командир роты патрульной полиции города Тернополя решил просто до водителя. Но водитель красавчик, он смог дать отпор данным которые хотели его развести. Ну, как минимум это на сто тридцатую статью, вы все это прекрасно знаете. А чтобы развести на сто тридцатую, нужна причина остановки. Естественно, у полицейских видео не было о том, что он не остановился, а у него видео было. И то, что у него горит подсветка номера. В общем, трюк не удался. Водитель дал отпор, водителю респект и уважуха. Одно хочу сказать, если вы все начнете отстаивать свою позицию, неважно, нарушил ты, не нарушил, главное по красоте все сделать, то поверьте, полицейским намного будет сложнее привлечь вас к ответственности, чем обычного водителя, который думает, что полиция с народом. Друзья, знаю, что многие не подписаны на мой канал. С вас обязательно подписка, мать его так, и обязательно комментарии по данной ситуации. И Обязательно жмякните колокольчик, чтобы он у меня звенел, чтобы я понимал, что вы все-таки подписаны и вы не пропустите видосов. Да, я знаю, вы напишите, что долго не было видео там это. Да, потому что наши харьковские полицейские не хотят становиться актерами нашего блокбастера. Но мы стараемся и мы их находим. А сейчас очень много молодых появилось полицейских и молодиц, которые пришли все-таки после школы полиции, или там, я не знаю, как он называется, ну, неважно. Они где-то там учились. И я вам скажу, у них подготовка на полном нуле. Понимаете? На полном нуле. Поэтому, друзья, вам хорошего просмотра. Погнали!
Слухаю вас, старший лейтенант Мартинюк.
Прошу.
Слухаю вас, старший лейтенант Мартинюк.
Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху, а саме у вас не освітлюється номерний знак, оскільки світить тільки одна лампочка і, проїжджаючи перехрестя вулиць Глиняна і Степана Бандери, не виконали вимогу дорожнього знаку два два проїзд без зупинки заборонено і зупинилися вже проїхавши даний знак.
Ви що, жартуєте?
Згідно правил дорожнього руху потрібно зупинитися перед знаком, якщо немає стоп-лінії. В даному випадку на даному перехресті стоп-лінії немає, тому вам треба здійснити зупинку перед знаком.
Я зупинився в тому місці, з якого мені було зручно видно, чи їде автомобіль ззаді, чи нема.
Ну, якщо б у правилах руху, дорожнього руху було вказано, що зупинятися в тому місці, де зручно водієві, то так би нічого до вас не сказали. Але там зу- вказано чітко, що зупинитися перед дорожнім знаком даним.
Інспектор, я зупинився на знак «Стоп». Здійснив зупинку?
Ну так.
Все. Значить, зупинка зроблена?
Що все?
Зроблена.
Ні.
Як ні?
Зупинка зроблена, але е, правила дорожнього руху вимагають, щоб в певному місці зробити зупинку. Ви могли проїхати зараз сюди і сказати, я зупинився.
Там стоп-лінії не було, і я зупинився.
Саме так, стоп-лінії немає. І це на цей випадок є в правилах дорожнього руху зазначено, що зупинка робиться перед дорожнім знаком.
Покажіть відео, де я...
Яке відео?
Ну, правопорушення мого.
Зараз будемо показувати, будемо розглядати справу і будемо показувати.
Давайте показувати. До початку розгляду у мене клопотання перед початком розгляду справи ознайомити з матеріалами справи.
Прошу.
Зі слухом все добре?
Як?
Зі слухом все добре?
Звичайно, та ви повернули голову в іншу сторону і собі щось говорите. Я на вулиці стою, тут машини їздять.
Ну, то я що зроблю, що машини їздять? Перейдіть на цю сторону, я вам відкрию це вікно. У мене клопотання до початку розгляду справи ознайомити мене з матеріалами справи, показати, що я зупинився не там, де це.
Немає. Матеріали справи будуть залучатися тільки у випадку, коли будемо розглядати справи, під час
Дивіться, під час розгляду справи.
У мене клопотання, я маю право згідно двісті шістдесят восьмої КУпАП надавати?
розгляду справи. Так ми ще не почали, ми ще не почали розгляд справи, яке клопотання?
Ви ще навіть посвідчення водія і реєстраційне.
Вашу особу не встановили.
Та ще до того не дійшло. Ви ще доведіть, що ви це, що я щось порушив.
Ні, ви спочатку пред'явіть документ, який посвідчує вашу особу, ми почнемо розгляд справи, а потім е-
Є рішення Верховного суду, яке є обов'язкове до виконання. Інспектор доводить, спочатку пред'являє докази, що я щось порушив, а тоді я пред'яв... надаю е, документи.
в процесі руху, коли ви рухалися, у вас не горіла лампочка. Тобто це є порушення чи не є порушення?
Ні.
А що це є?
Згоріла лампочка. Може таке бути, що вона перегоріла?
Може таке бути, то це є порушення чи не є? Якщо згоріла, якщо згоріла лампочка фари, якщо згоріла лампочка фари, це є
Не є, бо воно під час руху згоріло.
Технічна несправність.
несправність чи ні? Це є порушення чи ні? Якщо, дивіться, згідно правил дорожнього руху, ви керуєте в темну пору доби, у вас не горить лампа лівої фари.
Згідно правил дорожнього руху.
Не горить у вас лампа лівої фари. Ми вас зупиняємо, а ви говорите, перед тим, як їхати, вона горіла.
Дивіться.
То це є порушення в момент, коли ви керували, чи ні? Не є.
Не є. Дивіться, е, не світить ліва лампочка фари, так?
Так.
Е, в правилах дорожнього сказано, що має ліва світитися, е, щоб е, габарити машини визначити, правильно?
Так.
Е, якщо таке стається, якщо я бачу, що в мене пропала видимість, не світить ліва, я, якщо немає запасної замінити, я переставляю право на ліво, я їду далі.
Та не важливо, що ви робите. Я вам говорю про те, чи це є порушення, чи ні.
Та бо ви херню страдаєте, ви за лампочки мені в мозг парите. Я на знак стоп зупинився, лампочка не світить, я починав рух, воно все працювало, розумієте, інспектор?
Саме так. Ну, можливо, розумію, можливо, ні, я ж цього не знаю.
Ви що, блядь, з головою проблеми? Или що ти може розумієш або ні?
Що?
Або розумієш, або не розумієш, то що
А що ви кричите? А що ви кричите? А що ви кричите?
Будь ласка.
вісімнадцять три виконує.
А що ви, а що ви кричите?
Службове посвідчення в розгорненому вигляді вісімнадцять три згідно постанови одинадцять тридцять сім, таке во, ти вже мене нервуєш. Що нічого собі, документи показуй в розгорнутому вигляді.
Які документи показують?
Службове посвідчення вісімнадцять три згідно постанови. Щас ти покажеш, як воно виглядає. На знак стоп зупинився, лампочка не світить, чудо це немає до чого.
От.
Щас ти покажеш, як воно має виглядати, бо ти, блядь.
Будь ласка, ви дивіться, ви хотіли подивитися, чи ви шукаєте собі якісь документи?
Я тобі показую, що ти маєш показати.
Будь ласка.
Без зайвих предметів, з задньої сторони мені показуй. Витягуй, я сказав. Зай, без зайвих предметів, з іншої сторони.
Ви подивилися, ознайомилися чи ні?
Пане водій, збавте тон.
Мартинюк Андрій Васильович, командир роти. О, командир роти, нічого собі.
Нічого собі, прикинь.
З іншого боку, до якого дійсне?
З іншого відмовляюся. От тут є з Так.
Відмовився? Так, а тепер я показую, як воно має виглядати. Це є з іншого боку, там написано, що це є капслоком.
Прошу, де, де то написано?
З іншого боку, покажи, що там пише посвідчення, отаке.
Угу, яке?
Вот, я тобі покажу. Тут борг.
Наше посвідчення затверджено Міністерством внутрішніх справ України.
Не затверджено, воно є постанова.
Та що ви?
Що ви мені розказуєте?
Прочитайте закон України про національну поліцію і...
Це наказ.
То добре, так, добре.
Це наказ, а не... Вот.
Ще раз вам говорю.
Наше посвідчення затвердження Міністерством внутрішніх справ України.
Наказом воно затверджене.
О, добре, наказ.
А має бути посвідчення, ззаді має бути
Пане водій, ви, відповідно, якщо е, керуєте транспортним засобом, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний, чи ви взагалі маєте право керувати транспортним засобом?
До того треба дойти, ви не придивили, ви не надали свої повноваження, ви не придивили службове посвідчення.
Гаразд, добре, ви відмовляєтеся пред'явити е, документ, який засвідчує вашу особу, чи ні?
Не відмовляйся.
Прошу?
Не відмовляйся.
Не відмовляюся.
Вот. Ні.
То пред'явіть, будь ласка.
От, вже встановили, мою
Добре.
Добре, нам цього не потрібно.
особу вже встановили. Ваша напарниця особу встановила.
Ну, як хочете. Ну ви документ не пред'являєте, так?
На законну вимогу, я, я кажу, от, доведіть свої повноваження, придивіть службове посвідчення.
Та заберіть той папірчик собі тримайте в бардачку та й все, на що ви показуєте його?
Вот, зразок службового посвідчення написано.
Де ви взяли той зразок посвідчення то?
Оди, дивіться,
Так.
Що?
зразок бланка службового посвідчення посадових осіб та працівників органів виконавчої влади секретаріату Кабінету міністрів України з безконтактним електронним носієм.
Ну, звісно, так.
Угу.
Добре.
Від двадцять сьомого грудня вісімнадцятого року воно є.
Добре.
Все, попридивляйте.
Все, добре.
Що все добре?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Добре, документ ви не пред'являєте, так?
Мене вже встановили, Дань, вам вже не потрібні мої документи.
Значить, гаразд, вас встановили.
Дивіться, мені потрібно.
Добре, е, Володимир Ярославович, зараз тут на вулиці Степана Бандери. Е, я повідомляю вас про те, що я буду розглядати справу м, за вчинені вами адміністративні правопорушення, саме керування транспортним засобом з номерним знаком, який не освітлюється в темну пору доби, е, а також невиконання вимог дорожнього знаку два два, проїзд без зупинки заборонено.
Ви мені не надали доказ.
Значить, перед розглядом справи я вас ознайомлю з вашими правами, які передбачені статтею двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, надавати пояснення, користуватись допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, який за законом може надавати таку допомогу, бути присутнім під час розгляду справи та користуватись допомогою перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження.
Де нагрудний знак?
Зрозумілі вам ваші права?
Де нагрудний знак?
На грудях. Ось.
Чого він захований?
Він не захований.
Під жилеткою його не видно.
Mm.
Номер покажіть.
два нуль одинадцять нуль тридцять один.
Я не бачу, ви закрили. Він половина, половина з нагрудного знака закрита жилеткою.
Ні, не закрито, ось.
Закрита, я ж зняв на відео.
Молодець.
Не видно. Не...
Ну то що мені зробити? Залізти в машину до вас чи що?
Клопотання.
Яке?
Перед початком розгляду справи ознайомитися з матеріалами справи, де я не зупинився на знак стоп.
Гаразд. Ще що?
Е, за, за лампочку. Перед початком руху, перед тим, як я починав рух, я переконався, що все в машині працює.
Можливо, переконався, я цього не знаю. Під час керування вона у вас не горіла і освіт... номерний знак, відповідно, не освітлювала.
Ви мене почули?
Я вас почув.
Перед початком, перед тим, як...
Я взяв до уваги, я взяв до уваги ваші пояснення.
Все добре. Все, чудово.
Тобто бажаєте ще подивитися на, як ви не зупинилися, точніше, як ви зупинилися, але не встановленому місці, так?
Так, так, як я не зупинився. Як я не зупинився.
Добре, дві хвилинки почекайте, зараз я дістану.
Давайте.
Пане водій, дивіться, е, відповідно статті сорок ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Я не хочу дивитися, ви... ви...
Я ж вам сказала. Транспортний засіб зупинений на підставі статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Та можете і піднімати.
Так, де наші лампочки? Лампочки сценік, це є одна, лампочка друга. Обидві світяться. Обидві лампочки світяться. Ти... Обидві лампочки світяться. Заступник командира роти. Ти.